У відеоролику хочемо показати збалансування комбікорму на основі кормового концентрату «Живина» та мінеральної суміші «Сальцій П» для відгодівлі свиней вагою від тридцяти до сорока кілограмів. Живина застосовується як кормовий концентрат для балансування раціонів тварин за амінокислотами, вітамінами, мікроелементами, стимулює ферментну активність шлунку, нормалізує кишкову мікрофлору, усуває явище теплового стресу, підвищує резистентність організму, покращує продуктивність тварини. Норма введення розраховується залежно від особливостей тварини і складає три-п'ять відсотків до раціону. До кормосуміші також додаємо Сальцій П, спеціально розроблену мінеральну суміш для годівлі тварин, що містить легкозасвоювану форму кальцію і фосфору, максимально збалансоване співвідношення яких дозволяє організмові засвоювати до вісімдесяти відсотків кальцію, абсорбувати та утримувати його в структурі кісток. Також Сальцій П використовується з метою профілактики та лікування хвороб, викликаних дефіцитом кальцію. Добова норма мінеральної суміші десять-п'ятнадцять грам на голову. Для повноцінної відгодівлі однієї свині від відлучення до забою вистачає двадцять п'ять кілограмів живини та десять кілограмів Сальцій П. На протязі місяця відгодівлі середні прирости склали вісімсот-вісімсот п'ятдесят грам на добу. Ми більше двадцяти років успішно займаємось кормовиробництвом. В основі наших кормів тільки найкращі та якісні, а головне натуральні і екологічно чисті зернові з українських полів. Вітамінно-мінеральну основу наших кормів забезпечує французька компанія Adisseo, яка є європейським і світовим лідером за якістю свого продукту.